У Помічній протестували, вимагали повернути дитяче відділення та відновити пологове і гінекологічне. Більше 30 жінок різного віку вийшли на мирну акцію під стіни міськради. Жаліються, минулого тижня в місті закрили єдине дитяче відділення. Залишили лише консультативне та 5 ліжок денного перебування у терапевтичному відділенні. Це при тому, що у Помічній проживає близько 2000 дітей. Жінки вважають, що таким чином порушуються їх конституційні права на отримання медичної допомоги. Далі з подробицями Ольга Склярук.
Двохрічна Ліза нині хворіє. Разом з мамою відвідує лікаря раз на тиждень. Якщо ж знадобиться меддопомога у стаціонарі, то її тут отримувати вже ніде.
Сюди, куди ми звернемося, якщо дитячого відділення немає, ми беремо машину і їдемо в ближайший район, Добровеличківка, де нас приймають, тому що сама я справитися з температурою дуже часто буває, що не можу, дитини починається то рвота, укол я їй сама не можу зробити, і ми не можемо нічого. А доктор у нас мало того, що один не може 24 часа в сутки працювати, так ще й дитячого відділення немає.
Ось воно, дитяче стаціонарне відділення на 10 ліжок, про яке говорить Наталя. З 15 липня його закрили, каже пані Ірина. Вона єдиний на всю Помічну педіатр. Лікарка веде прийом, обслуговує три дільниці, відповідає за вакцинацію та дитячі і навчальні заклади.
Сейчас на учете в детской консультации стоит 1877 детей. Это на учете стоит. Помимо того, что приезжают по старой привычке села, детки с мамами, это и Алексеевка, и Перчунова, и Песчаный Брод, и такие Красная Поляна, Красный Раздол, да, многие, кому удобно. Потому что Веснянка, потому что доехать к нам это ближе всего. А все дело в транспорте, все дело в финансировании, все дело в деньгах семьи.
Педіатр жаліється, без стаціонару залишилися через оптимізацію ліжкового фонду. Наразі мають 5 дитячих ліжок денного перебування на базі терапевтичного відділення. Воно завжди заповнене пацієнтами з різними діагнозами.
Мы уже почти 60 лет лечим помощнян. Если мы с чем-то не справляемся, отправляем в область, понятно. Но, во всяком случае, и операции тут делаются достойно, и терапевтические больные, и неврологические получают лечение, и педиатр у нас очень хороший, очень грамотный, поэтому детки тоже имеют возможность, имели возможность получить лечение в детском отделении.
У місті майже 2000 дітей. При потребі у наданні стаціонарної медичної допомоги батьки змушені вести малечу за 36 кілометрів до Добровеличківки або ж в обласний центр. З цим не збираються миритися матері та бабусі, тому вийшли на акцію.
Мета акції – привернути увагу до жіночих питань. У місті закрилося давно гінекологічне відділення, закрилися пологове відділення закрилося дуже давно. Наші дівчата їздять народжувати не тільки в Добровеличківку, в район 36 кілометрів дуже поганої дороги.
Вони їздять і в Кіровоград, і в Миколаїв, і в Піщаний Брід, де зможуть народити, там народжують.
Тут зараз 15 числа закрили дитяче відділення. Да? Взагалі до цього лікар у нас був один. І лікар цей бідний надавав допомогу всім, хто потребував. І розумієте, якщо зараз ще наплювати на здоров'я життя наших дітей, яке ми майбутнє можемо бачити? У нас немає іншого виходу, нам треба тільки щось вирішувати, інакше ми просто тут загинемо і все.
Аби відновити усі три відділення – пологове, гінекологічне і дитяче – жінки збирають підписи. Першою підписується пенсіонерка Валентина Буянова.
20.07. Дай Боже, щоб було добре.
До мітингувальниць вийшла заступниця міського голови. Вона підтримує людей у тому, що лікарню треба зберегти. Однак поки що для цього Помічнянська міськрада не має жодних повноважень.
Після того, як Укрзалізниця відмовилася від цієї лікарні, скинула, розпорядженням Кабінету міністрів вона була передана на баланс міста. І це було в серпні 2015 року. Але оскільки міська рада згідно бюджетного кодексу не має права фінансувати медичні заклади, бо ми місто районного значення, то рішенням міської ради було передано її у спільну власність територіальних громад району. Це ми були змушені зробити для того, щоб могли отримувати заробітну плату працівники лікарні. І на сьогоднішній день, на жаль, ми не маємо згідно законодавства жодних повноважень стосовно лікарні.